Одно із найчастіших питань: чому не приживаються сітки для грижі? А відповідь дуже проста. Перша – це операція, яка проводиться у непідготовлених пацієнтів. Цукровий діабет та гіпертонічна хвороба сприяють тому, що сітка може не прижитися. При цукровому діабеті знижений імунітет, високий цукор, сітка нагоюється і, звісно, не приживається. Те ж саме при гіпертонічній хворобі, яка не коригується. Гіпертонічна хвороба, високий тиск після операції, міні-гематоми, підкравлювання під сітку і знов сітка не приживається. Ось дуже прості причини, чому не приживається сітка. Наступна проблема – це нестерильність. Тобто, коли операційна не відповідає міжнародним стандартам чистоти, а на сьогоднішній день це дуже серйозно, це інфекційний контроль, і кожна велика лікарня має в собі таку службу інфекційного контролю. І якщо ці вимоги не виконуються, це теж може привести до інфікування і неприживності сітки. І аж на третьому місці, на третьому місці це коли пацієнти не виконують рекомендації лікаря, а саме носять вагу, піднімають щось, не соблюдаючи режим шести місяців обмеження фізичних навантажень. Ще одна із причин, тому що сітка відторгається, це неправильне кріплення. Тобто, коли хірург використовує неправильне кріплення, неправильні нитки або степлер, або зовсім їх не використовує для того, щоб зекономити, і тому сітка може не прижитися. Щоб у вас це не трапилось, звертайтеся до спеціалістів Київського центру гриж живота. Ми гарантуємо, що наші сітки приживаються, а наші пацієнти завжди обстежуються перед операцією. В наступному відео подивіться, які степлери ми використовуємо для грижі.